Протоколів про проведення внутрішніх аудитів та чотирнадцять протоколів про невідповідність зауважень. Само собою, справа для всіх аудиторів нова, незнайома, не на всі сто відсотків, само собою, вивчена. Виникало немало труднощів і в нашій роботі, і, можливо, трошки нерозуміння з боку колег. Не всі, можливо, зрозуміли, що аудит на меті має не тільки перевірку, не тільки виявлення слаби, слабких ланок роботи системи, а і методична допомога, допомога у виявленні тих невідповідностей, які існують в роботі. До першого березня поставлена задача виконуючого обов'язки міського голови усунути всі недоліки і невідповідності, які були виявлені під час проведення внутрішніх аудитів. На березень місяць заплановано ряд нових аудитів тих організаційних структур виконавчого комітету, <clears throat> виконавчих органів, які не попали під проведений аудит, який був проведений протягом цих останніх місяців. Згідно тої програми, яка була прийнята міською радою на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, планується впровадження системи електронного документообігу, який є важливою складовою впровадження системи управління якістю, проведення наглядових аудитів. На дві тисячі шістнадцятий рік заплановано ресертифікаційний аудит, потім будуть проведені коригувальні дії за підсумками даних аудитів, а також групою і зовнішніх, і внутрішніх аудиторів буде здійснюватися постійний контроль над ефективністю функціонування системи управління якістю. Дякую.